23 березня у місті Львові на базі Вищого професійного училища будівництва і дизайну відбулись спортивні змагання з армспорту за програмою 25-х обласних спортивних ігор серед учнів професійно-технічних навчальних закладів. Вже стало традицією колективу фізкультури Червоненського вищого професійного училища брати участь і перемагати в цих змаганнях. Команду юнаків представляли учень групи Т-4 Григорчук Іван та учень групи Т-3 Небелюк Степан. Перемога за перемогою, і ось фінал. Зійшлись команда "Львівські леви" і команда Червоненського ВПУ. В запеклій боротьбі учень Григорчук Іван в вагових категоріях 75 кг і 85 кг зайняв два перших місця. Небелюк Степан в категорії 75 кг і 85 кг зайняв третє і четверте місце. Команда юнаків Червоненського ВПУ в загальному заліку зайняла друге місце в області. Переможці в особистій першості були нагороджені грамотами, медалями, цінними подарунками.